Це медичні заклади, стоматологічні салони краси, це виробники шин, авто, салони.
Від того, яка кількість буде, ну, наприклад, телевізор один або мобільний телефон, так?
Ні, не залежить. Так. Будь ласка, так. В залежності, скільки потрібно роботи і година часів наших співробітників.
А всім привіт, це Еконація. Сьогодні будемо говорити з Юлією Стефчук, директоркою компанії DSL 2010. Вітаю.
Вітаю, Богдан.
Давай на ти одразу.
Давай.
Да. Знаєш, от небезпечні відходи, така тонка штука. Перше, що спадає на думку, це електронні якісь відходи, ну, зрозуміло, там ртутні термометри, батарейки, що там ще може бути, якась отрута, ну, навіть там пальне.
Угу. Угу.
Я помиляюся, чи я правильно все називаю?
Ні, ти все правильно кажеш, це дійсно так і є. Це всі небезпечні відходи, але хочу трішки поправити. Наприклад, якщо уяви собі 20 чи 50 тонн курятини, котра, ну, протермінована вже.
Угу.
Вона ж теж є вже небезпечним відходом, тому що це великий об'єм великого відходу, котрий наносить дуже важливий урон як і життєдіяльності людини, якщо його просто викинуть чи десь поставлять, так і нашій екології в цілому.
А слухай, тоді допоможи мені розібратися все ж таки.
Ага, давай.
От твоя компанія займається, правильно я кажу, утилізацією?
Раніше так, а з прийнятим новим законом дещо не так, утилізації терміну вже такого немає. Є знешкодження, оброблення, видалення, там в залежності від того, чим займається компанія.
Ага, тобто твоя компанія DSL 2010 займається
Поводженням з відходами.
поводженням з небезпечними відходами.
Так, так, в тому числі.
Так, ну розкриваємо дужки, називай, що саме ви знешкоджуєте?
Будь-що в дуже великій кількості. Це можуть бути шлами від будь-якого підприємства. Тобто, наприклад, стілець, на котрому ми зараз сидимо.
Так.
В ньому є такі алюмінієві підлокотники. Для того, щоб нанести оце блискуче покриття, потрібно використовувати дуже багато хімічних реактивів і потім обробляти водою. І ця вода, вона заражена. І оцей шлам, він відстоюється і віддається нам на утилізацію, тому що дуже небезпечний вид відходу. Це можуть бути інтелектуальна власність. Наприклад, завезли партію абібаса.
Абібас, ага.
Так, не пройшла таможню. Все.
Кепки, футболки, ага.
Так. Куди вона їде? Дійсно, на утилізацію, тому на видалення, пробачте.
А чому б Абібас не продати? Чи не передати безкоштовно Ну, хоча, да, зрозуміло, що це не ти займаєшся цим питанням, да?
Так.
Воно до тебе поступає і є вже, як то кажуть, функціонал твій.
Так, звичайно. Чому не продати? Напевно, Adidas дуже багато років влаштував свою компанію, маркетинг, тому це захист бренду, інтелектуальна власність. Тому.
Я думаю, перше, що наші глядачі запитають, це те, де гарантія, що ці небезпечні відходи, ну, чи ваша компанія, чи будь-яка інша, просто не зливає в найближчу якусь канаву, чи не закопує.
Угу.
Розкажи, будь ласка, що ви робите, якщо це не секрет?
Так, звичайно, не секрет, гарне питання. У нас в пунктах нашого договору є те, що ми надаємо клієнту відео і фотофіксацію, якщо він не може приїхати до нас на підприємство. Але якщо може, він може постійно перебувати на підприємстві, коли саме йде його поводження з його видом відходу.
І що це? Це ви закопуєте, ви піддаєте вогню, чи є якась магія, воно зникає просто?
Угу. Дуже хотілося, щоб була магія. <laughs> Дуже. Дістав паличку, тиньк, і все, більше його нема. Але ні, на нашому підприємстві є різні види обладнання, в тому числі і піч. У нас є велика піч з дуже-дуже великою системою фільтрації, є шредера, і це не... Так, я розумію, що це <laughs> одразу запитання буде.
Дуже багато термінології, так?
Шредер – це не навчальна криса для черепашок ніндзя. Шредер – це велика установка, котра подрібнює відход на більш менші фракції.
Ага. І у вас є таке обладнання.
Так, є, звичайно. Є ванна нейтралізації кислот, є демеркуризатор. Дуже багато <laughs> різних елементів. Демеркуризатор – це обладнання, котре працює з ртуттю, з сполуками ртуті. І кислоти, ну, це кислоти.
До речі, про ртуть. У нас же ртутні термометри будуть заборонені з наступного року.
Так. Так.
То виходить, що як оце обладнання, що зараз працює з ртуттю, воно вже буде не затребуване?
Ой, тут дуже важке питання, тому що згідно новому закону, якщо у вас не було у компанії пункту в ліцензії саме ртуть, то ви не можете з нею ніяк обходитись. Тому в нас є в Україні два підприємства, welcome до них. Наразі ми не співпрацюємо з цим видом відходу. Ми співпрацюємо тільки те, що в нас є.
Ага. Добре, скажи, будь ласка, якщо знов-таки не секрет, а хто до вас звертається?
Угу.
От ти кажеш, там партію Абібас привезли, да, хтось там щось ще привіз, курятину, наприклад, да.
Угу. Угу.
А от хто найчастіше і з якими запитами, що вони хочуть утилізувати чи знешкодити?
Так, наразі більше 50%, напевно, з цих запитів це нові компанії, і це міжнародні компанії, в тому числі.
Від їх товарів, котрі в них в обороті, війна дуже сильно внесла свої корективи, дуже багато підприємств не працюють. Є термін придатності деяких товарів, і це підпадає під них, вони, не маючи прибутку, повинні сплачувати за утилізацію, за видалення відходів. Оброблення, так. Це дуже свідома і гарна позиція, і з міжнародними компаніями дійсно хочеться співпрацювати, тому що в них це дуже вже давно започатковано. Зараз ще звертаються будь-які підприємства. Якщо ми порівнюємо B2B, сектор почав дуже активно звертатися. Це медичні заклади, стоматологічні салони краси, це виробники шин, авто, салони, СТО.
Ага. Так, я, до речі, не поставив таке запитання. За це ж треба платити, за утилізацію.
Так, все вірно.
І якщо є от певний такий, напевно, прейскурант, так, скільки це коштує, можеш оцю назвати суму від і до, тобто і від чого вона залежить, ця сума?
Угу. Якщо буду називати, то це буде від там 5 тисяч гривень до, умовно, до безкінечності.
Умовно.
Чому? Тому що все залежить від кількості відходу, від де він знаходиться, чи є документи правильні на цей відход. Що маю на увазі? Одразу поясню. На кожен відхід повинен бути паспорт. Якщо його нема, потрібно проходити експертизу, його брати і розуміти, що ти далі з ним можеш робити. Партія, де знаходиться, в якій кількості, і про сам відхід, як його утилізувати правильно і безпечно.
Ага. Після вогню навіть все одно щось лишається.
Так. Так, звичайно.
А що з цим робити?
Зола. Залишається зола, вона в нашому підприємстві має 4 клас небезпеки, це не небезпечний вид відходу, малонебезпечний і небезпечний. Тому ми його віддаємо на полігон.
На полігон номер 5, так? Я так розумію, да, якщо йдеться про Київ.
Йдеться про Київ, так.
Так. І от ми перед початком подкасту я запитував тебе, можна називати, де ви знаходитеся, тобто ви знаходитеся на Видубичах, і я так розумію, що не тільки компанія може до вас звернутися, але і фізична особа.
Так, так. Так, звичайно, звичайно.
Так?
Є у нас дуже дядя Леонід з Київської області утилізував з нами великий холодильник, старий Дніпро. Захотів, приїхав, утилізував, все зробили, він дуже щасливий. Тому що дядя Леонід, йому 85 років, він каже, що він дуже хоче, щоб екологія була стабільна в країні.
А можеш розказати, будь ласка, оцей процес? Дядя Леонід привіз холодильник сам.
Так.
Чи ви поїхали за холодильником?
Він зателефонував нам. У нас є на сайті номер розміщення, туди можна відправити також заявку, чи вам передзвонить один з наших менеджерів. Зателефонував, сказав, що дуже потрібно, дуже хочу щось зробити з холодильником.
Ми пішли, звичайно ж, на зустріч, тому що не часто до нас звертається саме фізична особа, частіше підприємства.
Ага.
Хоча ми відкриті для всіх. Це...
Але ж залежить від того, яка кількість буде. Ну, наприклад, телевізор один або мобільний телефон, так?
Ні, не залежить. Так. Будь ласка, так. Хоч пір'ячко.
Ага.
Будь ласка, якщо ви вважаєте, що це для вас вид відходу, і ми теж розуміємо, що це вид відходу, а не просто хочемо <laughs> нагрітись на вас, ми так не робимо, якщо що.
Можна пожартувати, але прошу не ображатися.
Так.
Просто, наприклад, таке може бути, що ти даєш там телевізор, холодильник, а потім ту золу можеш забрати як прах за ту річчю, так?
Так, у нас був <laughs> такий приклад.
Так?
Так. Просили все вичистити і потім забрати золу. І таке робимо.
Тобто це у вас як ритуальні навіть послуги? В дечому.
Так, це було, <laughs> можна і так сказати. Ну, якщо дуже пам'ятна річ, ну дуже хочеться з собою забрати, можна і так.
Я жартую. <laughs>
Звичайно, це було виключення. Звичайно, що ми так не робимо, тому що потрібно відвозити на спеціальні полігони. Але так було, колись дуже давно було.
Навіть так. Повертаючись до дяді Леоніда, який у 85 років так хвилюється і намагається підтримати і підтримує збереження довкілля, він звернувся до вас, ви отримали запит, холодильник був привезений.
Так.
Що далі з тим холодильником ви робили? От можеш розписати одразу в піч, але ж він великий, чи на шредер?
Ні. Ми розбирали його, розбирали, метал здавали. У нас є підрядники, з котрими ми співпрацюємо. Одні наразі, як з нашою інформацією, одні на Україні, котрі збирають цей метал, ми передаємо їм, вони збирають, все закрити повністю цикл.
Ага.
Ну, те, що, звичайно, вже неможливо там пластик чи щось, це вже спалюється, звичайно.
Ага. Тому що одразу, що приходить знов-таки на розум, це те, що холодильник, він же містить оцей реагент, так? Холодильний, фріон, так?
Там, ну, звичайно, так, звичайно, ми проводили спочатку, дивилися, з якому він стані. Коли поїхав наш спеціаліст дивитися на цей самий холодильник, ми провели візуальний та не тільки огляд. І зрозуміло, що там вже нічого нема. Він дуже давно стояв, він в дуже пом'ятому вигляді. Це не просто холодильник красивий, котрий ми звикли бачити на прилавках магазину. Ні, це вже який пройшов, напевно, вже другу війну за своє життя.
Юлі, так багато запитань до тебе, знаєш чому?
Так, чому?
Тому що, по-перше, самого хвилює це питання, так, оцих небезпечних відходів. І я от так дивлюся, так, от ми ж такі всі зараз смартфонозалежні. А як у нас взагалі от в Україні, може тобі відомо, відбувається утилізація от мобільних пристроїв? От всієї цієї електроніки, якою ми користуємося. Планшети, безпроводні навушники, не знаю, що Bluetooth-колонки, телефони.
Угу.
От що з цим всім? Є в Україні якась модель поведінки?
Напевно, що є Декілька моделей. Ми використовуємо саме шредер, як я вже згадувала, і потім піч, як кінцеве. В залежності від того, з яких матеріалів вироблено, але можемо відсортовувати. В залежності, скільки потрібно роботи і година часів наших співробітників на це. Тобто, якщо це дуже великий якийсь пристрій, там, звичайно, можемо розібрати, метал здати, пластик здати на подрібнення фракції. Це можемо. Але так, як наразі я не скажу вам, чи є конкретна правильна модель одна в усій країні. Такого нема.
Ага. Ну, я гадаю, що люди також запитають в коментарях. Ну, Богдан, ти такий розумний, тут розповідаєш про Київ. Ну, так, власне, ми в Києві зараз пишемо в основному компанії, які працюють або на Київщині, або в Києві, а іноді навіть...
Угу. Так.
Що-що?
Компанія, котра працює в Києві, це ми. Ми єдина компанія, котра працює в Києві.
Це ви.
Так, всі інші компанії працюють в Київській області, ну і в інших регіонах.
Так. Так. Я просто маю на увазі, що люди запитають мене, а чи є такі взагалі компанії там десь там в Полтаві, в Черкасах, в Чернівцях? Тобі відомо, чи є колеги у тебе?
Так, звичайно. Якщо територіально подивитися, то в цілому є компанії, котрі охоплюють там, може, один, десь 3-4 регіони. Але хочу зауважити те, що ми на ринку працюємо вже 13 років, і ми покриваємо всю Україну. Тобто, якщо вам потрібно, ви знаходитесь у Львові, у Дніпрі, на Миколаївщині, ми приїдемо всюди.
Тобто ви приїдете. А якщо новою поштою передати телефон чи що завгодно?
Так. Дивіться, тут в залежності від відходу. Тобто є національний класифікатор відходів. І коли він до нас потрапляє, то це відход, звичайно. Але є відход небезпечний при перевізці, а є ні. І тут дуже потрібна велика грань. Тому краще рекомендую, якщо щось хочете прояснити для себе, зателефонуйте нашому менеджеру. Він все прояснить щодо саме вашого виду відходу і як з ним поводитись.
Ага. А розкажи трошки про свою компанію. Я знаю, що, ну, ти вже сказала, що ви засновані у 2010 році, звідти і назва, так, DSL 2010. А скільки людей працює у вас?
Близько 30, якщо точно 26.
Безпосередньо люди, які контактують зі знешкодженням небезпечних відходів, вони в спеціальних масках працюють, в спеціальних костюмах, так?
Так, звичайно, звичайно. Тому що, по-перше, ті, хто працюють біля печі, у них потрібно, щоб було спеціальні костюми, тому що там дуже велика температура. Піч працює при нагріванні від 800 до 1200 градусів. І це дуже небезпечно. Це спеціальні рукавички, спеціальне взуття і, звичайно, це маски.
І маски.
Так.
А ти сказала маски, і як тут не спитати про той самий коронавірус, котрий ми всі пережили.
Угу.
А медичні маски – це небезпечний відход?
Ну, в залежності від якої кількості. Так, це небезпечний відход.
Тому що маска не розкладається, медична маска, і колись давно один експерт казав, що тільки спалювання.
Так. Так і є наразі. У нас теж ми дуже багато відходів приймали під час коронавірусу саме, і зараз також є медичні відходи, котрі до нас потрапляють, котрі вже протерміновані в країні.
А якщо таке запитання я тобі поставлю, просто цікаво, чи є якісь у вас плани з розширення? Можливо, хочете побудувати більше таких підприємств? Чи поки що достатньо одного, яке є у вас на Видубичах, і воно задовольняє всі потреби клієнтів, і справляєтеся ви на відмінно?
Не хочу розкривати карти, плани дуже великі і дуже масштабні. Звичайно, нема культури в країні для того, щоб збагатити настільки, щоб всі захотіли відкривати такі підприємства, як у нас. Ось в плані поводження з саме небезпечними видами відходів культури зовсім нема. Ні у підприємств наразі, деяких є, ні просто у людей. Ми навіть деякі не знаємо, що таке відходи і як з ними поводитись, і навіщо це робити.
Як це насправді дуже важливе питання.
Найголовніше питання.
Чому так відбувається? Чому люди, компанії не усвідомлюють просто, що небезпечні відходи є справді небезпечними?
Мені здається, що сумління і гроші перемагають гроші. Чому так? Тому що є стихійні звалища, є незаконні полігони, де цифру їм озвучать, ну, дуже в 10-20 разів дешевше, ніж на підприємствах, котрі спеціалізуються з цим. Тому що, щоб зробити навіть таку цифру, котру ми там звикли озвучувати для наших клієнтів, потрібно пройти дуже багато видів навчання. Потрібно дуже вибудувати, ну, закупити обладнання, зробити його таким, щоб він проходив по всій нормативній базі країни. І це дуже великий пласт роботи, котрий проходить ще кожен рік на переатестацію деякі документи, на перездачу, на все це, ну, дуже багато грошей потрібно і ресурси людини взагалі.
Тобто, якщо от резюмувати твою репліку, то якщо є підприємець, який хоче утилізувати чи знешкодити так, оці всі речі, то він обирає, або я звернуся до вашої компанії, або я звернуся до тих чорних торговців, та, чи я не знаю, хто там працює на стихійних тих звалищах, який мені запропонує ціну нижче, і в даному разі він звернеться до того, який запропонує йому ціну нижче, нехтуючи збереженням довкілля, сумлінням, як ти кажеш, ну і майбутнім.
Угу. Так. Так. Угу. Так. Так. Так, звичайно, тому що це гроші тут і зараз.
Серйозне питання, серйозне. А якщо ти дозволиш таке запитання про державу, якщо поговорити, як ти вважаєш, достатньо держава робить для того, щоб Україна ставала більш екологічною?
Так.
Або не держава це має робити, або хтось іще має робити. Можливо, от ти кажеш про оце, от, про націю, так, що не є того усвідомлення.
Угу.
Хто може за це нести відповідальність? Чи має хто понести відповідальність?
Угу. Ну, дуже влучне і гарне <laughs> питання щодо приводу держави. Я не можу оцінювати, наскільки вона багато робить чи не багато. По-перше, незрозуміло саме для мене, на який напрямок вони витрачають часу і де пріоритет зараз у них. Зараз в країні війна, і вони паралельно з цим, я саме Міністерство екології, наприклад, скажу, вони намагаються контактувати з підприємствами, намагаються контактувати з такими підприємствами, як ми, котрі вже кінцеві, для того, щоб удосконалити ті впровадження, котрі вони роблять. Чи достатньо їх? Звичайно, ні. Завжди буде недостатньо. Це як
Контактів мається на увазі, да?
і дій, напевно, і контактів.
Чи зусиль?
Це як багатодітні сім'ї. Нас багато дітей, багато напрямків їх діяльності. Якщо взяти кожну дитину, то ну, чи достатньо її уваги? Ну, напевно, що недостатньо, вона хоче всю увагу батьків. І також саме з міністерством, мені здається. Вони роблять все, що можливо. Звичайно, на мій погляд, не вистачає людей саме в міністерстві, не вистачає технологій, щоб пришвидшити це. Ми точно колись ми йдемо в цьому напрямку. І точно, мені здається, що дуже гарний вектор вже обрали, тому що реформи, які зараз вже починають діяти, вони спрямовані на покращення екології в країні.
Переходжу до фінального блоку. Як ти вважаєш, які країни світу можуть стати для нас взірцями в поводженні з небезпечними відходами?
Ну, ми з командою рівняємось на Швейцарію.
Ух ти!
Так.
Чому?
Це дуже екологічна країна, де вони довго до цього йшли, дуже довго, 40-50 років.
Сумлінність, навчання, зусилля для кожного в цій країні вони вибудовували, як правильно поводитись зі сміттям, з відходами. Далі вони проводили дуже багато реформ законодавчих. Вони все це обробили, всю інформацію, склали в гарну базу, і всім підприємствам, котрі там є, вони дають вторинний ресурс, що дуже важливо. Вони дають електроенергію, тепло. Це дуже класно, коли кругообіг води в природі, а там відходів. І вони працюють на країну. І це те, до чого, ну, ми в нашій компанії йдемо.
Розкажи про свої екозвички.
Ну, зі мною завжди моя бутилочка. <laughs>
Так, до речі, покажи її.
Так, ось вона. Ось вона дуже класна, металева.
Так. Як вогнегасник.
Зауважу. Як вогнегасник, її завжди видно. Вона металева, звертаю увагу, не пластикова, будь ласка, <laughs> металева чи скляна, беріть правильні матеріали. Це завжди екоторбинка, їх дуже багато різних на будь-який смак. Звичайно, це сортування сміття. Це вже, так, це must have.
Вдома сортуєш.
Ну що там, ти ж взяв, випив йогурт, промив, поставив. Воно тобі не заважає, ніякого смороду, запаху нема, а для тебе це +1 до твоєї карми і +1 для країни.
Навіть пожартувати можу. Якщо ти працюєш в такій компанії, так, очолюєш таку компанію, то, по суті, тобі навіть все, що ти бачиш, може асоціюватися спалити, спалити, спалити.
Угу.
Нема такого, ні?
Ні, <laughs> ми навпаки, ми думаємо, як краще зробити, може десь там ось так перебрати, може дати якесь інше життя. Ми зараз постійно в робочих групах намагаємось якнайбільше придумати технології і розробити свої, щоб йти в майбутнє. Тобто спалювання – це так, це, ну, must have, але хочеться іншого вже.
А наостаночок, як ти вважаєш, яким чином можна зробити Україну екологічною? І скільки часу на це піде? Ну, ти сказала, 40-50 років в Швейцарії знадобилося, так?
Угу.
А, наприклад, наша попередня гостя Ніколь Данилова, так, з Асоціації управління відходами розповідала про досвід Туреччини, де також майже десятиліттями привчали до цього людей.
Угу.
І можна сказати, що у Туреччини є також позитивний досвід. Я гадаю, що в Україні теж є окремі такі точкові позитивні зрушення, але все ж нам бракує системності. То як ти вважаєш, яким чином і скільки часу знадобиться на це?
Ну, по-перше, мені здається, що в країні війна, і це дуже погано, але вона внесла один дуже дуже класну звичку. Я дуже хочу вірити, що люди, котрі виїхали, хоча б 50% вони повернуться. І є свої фактори, в них ми не будемо вглублятися. А в країнах Європи, там, де вони осіли, там є вже сортування. І вони приїдуть з цією звичкою сюди і будуть вже пропагандувати її далі. І це дуже круто. Тому що для того, щоб виробити звичку, 21 день. Все, і ти вже будеш сортувати сміття, вже не буде питань. Для того, щоб прискорити цей процес, звичайно, потрібно починати з дітей. Потрібно виховувати це правило в дітях, потрібно розповідати, навіщо це потрібно. Не просто, що так треба, а навіщо. І це наразі дуже класно, якщо б зробили цікаві, неоднозначні якісь відео з класними блогерами, котрі зараз дуже їх багато в Україні знімають. І робили просвітницьку діяльність не тільки серед дітей, а серед дорослих. Там, де ми заліпаємо більше всього, інстаграмчик, подивився, там оп, а він взяв відходик, взяв йогурт, випив, помив, поставив, все класно.
Ага.
І ти такий, ну і я так буду. Лідери думок дуже класно взаємодіють з великою аудиторією. Тому я би почала з цього, а наскільки це швидко, мені здається, наша країна зараз номер один у швидкості, тому ми зможемо швидко.
Я хотів тебе ще запитати, а приїхати на ваше підприємство можна з екскурсією? Тобто ви взагалі проводите такі, знаєш, як День відкритих дверей в університетах, так і тут. Будь ласка, приїжджайте, подивіться.
Зараз, давайте так, ми завжди готові зустріти будь-якого з наших клієнтів, тому що він повинен бачити, що відбувається на підприємстві з його відходом. Ми якраз обмірковуємо в рамках освітньої діяльності нашої компанії дні відкритих дверей. Не можу сказати точно дату, тому що це ж великий процес, нам потрібно призупинити діяльність, щоб показати, щоб це нікому нічого не загрожувало, тому що це підприємство дуже небезпечне. І так, я в перших рядах точно скажу, коли у нас буде день відкритих дверей, саме тобі.
Чудово. Якби зараз перед тобою сидів міністр захисту довкілля України, про що б ти його запитала?
Що потрібно мені зробити, щоб допомогти в покращенні екології в нашій країні?
Добре, і бліц. Скло або пластик?
Скло.
Батарейка чи акумуляторна батарейка?
Ну, краще без батарейок.
Добре. Люмінесцентна лампа чи LED?
Ну, Боже. Звичайно, LED.
Добре. Сортування чи компостування?
В залежності від виду, виду відходу, і то, і те може бути.
Добре. Пробіжка чи ходьба?
Ну, заняття спортом будь-яке, але повинно бути.
Метро чи автомобіль?
Якщо електро, хоча тут дуже тонесеньке питання. Велосипед.
Велосипед.
Так.
Любиш велосипед?
Люблю, не можу, але люблю.
Добре.
<laughs>
ЮЛІЯ СТЕФЧУК, директорка компанії DSL-2010, була на подкасті «Еконація». Мене звати Богдан Красавцев. Бажаю всім гарного дня і побачимося, і навіть почуємося. Все буде еко. Щасти.
Дякую тобі.